Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас із казкою Володимира Григоровича Сутєєва «Живі гриби». Пішов якось їжак по гриби, щоб діточок нагодувати. Зима попереду довга, без припасів ніяк не можна. Багато грибів набрав, усім їжачкам вистачить, ще й друзів є можливість пригостити. А Микита і Денис теж вирішили по гриби до лісу піти. Та от тільки всі гриби кудись поділися, під листочками та під гілками сховалися. Раптом бачать хлопці під деревом невеличкий горбок, а на ньому грибів видимо й невидимо, і білі, і підберезовики, і маслюки. От хлопці зраділи, кинулися до чудового горбочка, а той раптом скочив на ніжки та як дремене. От хлопці й здивувалися, ще не доводилося їм живих грибів бачити. А їжак з грибами додому прибіг, усіх їжачків нагодував, ще й на зиму вистачило. Чи сподобалася вам казка, малята? Про кого вона? Правильно, про їжачка, який ходив до лісу. А чому їжачок ходив до лісу? По гриби для своїх маляток. Хто ще ходив до лісу? Так, це хлопчики Микитка й Дениско. Яка пригода з ними трапилася? Вони побачили невеличкий горбочок з грибами, який від них утік, бо то був не горбочок, а їжачок з грибочками. А чи вистачило цих грибів їжачкам? Так, вистачило, ще й на зиму залишилось. Розкажіть про все це своїм рідним і друзям. До нових зустрічей, малята!